Знайомтесь, це Олешко. Він переселенець із Луганщини. Із зони бойових дій олень плямистий приїхав до Бурштина. Проживатиме він разом з конем Пржевальського. Ізаура тут уже тиждень, її виловили на Чернігівщині. Для них облаштували вольєр.
Це е, такий вольєр зроблений на місці старого футбольного поля. Він е, частково є у- був вже, а частина була упорядкована. Тут не було великої кількості секцій. Е, відповідно, було виділено е, кошти в сумі двісті тридцять тисяч для того, щоб поставити оці додаткові секції, вкопати сітку, тому щоб собаки не пролязали, не пролязали до, е, тварин, то даний вольєр коштував двісті тридцять тисяч з роботою.
Наразі тварини перебувають на карантині. Догляд за ними закріплений за працівником комунального підприємства «Екосервіс». Проєкт по перевезенню і ветеринарному обслуговуванню реалізовує громадська організація «ЕкоГалич» спільно з Бурштинською міською радою за фінансової підтримки ю ей Animals.
Утримувати ми їх будемо орієнтовно зиму сто відсотків, а далі будемо бачити, <clears throat> що ми з ними будемо робити. На рахунок харчування, так, в нас є місцеві фермери, які е, погодилися дати, є, дати нам безкоштовно кормів для їх утримання. Також тут певні роботи будуть проводитися, треба їм зробити піднавіс, сінник, бо ми цей стадіон старий упорядковували, але ми ж не думали, що все ж таки прибудуть до нас тварини. Так як є тварини, то ще роботи ми дозавершимо.
Приходити і подивитись на тварин можна, проте це не зоопарк і не нова атракція у місті. Тож зоозахисники просять не шкодити звірям, приносити їм лише моркву, буряк, яблука чи інший корм, призначений для тварин. Віталіна Запорожець, Ігор Гусак. Новини, телерадіокомпанія «РАІ».